Вітаємо вас, шановні радіослухачі!
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Відкриває його сьогодні давній друг нашого радіожурналу, професор Міжгалузевого інституту управління, відмінник народної освіти України Анатолій Прохоренко віршем про оберіг України рідну мову.
Оберігай, земляче, мову, обходь, цурайся скверних слів. Дав мову Бог тобі чудову, щоб нею жив і володів, гордився й зміцнював державу, відроджену в тяжких боях, щоб жив по совісті й по праву, і свій, лиш свій знаходив шлях. Увесь народ наш з предка віку, усяк, рятуючи цей дар, уберегли й країну квітку і зберегли свободи жар. Від прапрапра оцей донині цей наш могуття оберіг примножує людське в людині, народу й вижить допоміг. Тому то недруги затяті і пнуться з давніх поколінь своє в нас сіяти у хаті, а мову випхати у тінь. У тінь, у сіни, геть із хати, щоб викрасти в нас скарб оцей, з яким нам є що показати і цвісти велично між людей. А в те, що викрасти не вийде, підсіять нишком бур'янів, щоб мови з них було й не видно, щоб не впізнав ти рідних слів, щоб ти сказав, да все єдино, да все равно, как говорить. Тоді пропала Україна, і нам по-людськи вже не жить. Зів'яне квітка Україна, як рідна мова згине в ній, і ми загаснем, рать орлина, в зорі блакитно-золотій.
Сьогодні в радіожурналі «Слово».
Як ми говоримо зі спостережень мовознавця.
Ще раз про кличний відмінок.
Як сказати українською про переклад слів «изящный», «великолепный», «прелестный»?
Осінь – пора весіль.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Пан Василь Собчук з Чернівців просить ще раз розповісти про кличний відмінок. Зокрема, він цікавиться, як утворити кличний відмінок імен Гаврило, Данило, Кирило, Кузьма. А ще він запитує, чому у словнику власних імен людей видавництво «Наукова думка», Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят третій, кличний відмінок, там написано «клична форма імені Олег», подається як Олегу, а не Олеже, як тепер говорять.
Кличний відмінок, вокатив, існує в усіх слов'янських мовах. В російській мові він не зберігся, винятки «Отче, Господі, Боже», і замінюється формою називного відмінка. У граматиках української мови, навіть найдавніших, його фіксують у системі відмінків, але в граматиках, виданих у радянський час, кличний відмінок усунули, визнавали, що існує лише певна форма, клична форма. Саме це спостеріг наш слухач у виданні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Таким чином, система відмінків української та російської мови ставала однаковою. І цілком справедливо дорікав тоді Максим Рильський. Сахаються в нас також і кличного відмінка, що становить одну з особливостей української мови.
В українській мові кличний відмінок утворюють усі іменники першої, другої, третьої відмін в однині. У множині кличний відмінок дорівнює називному відмінкові. Форми кличного відмінка дуже давні, вони засвідчені в народній творчості, у творах нашого письменства. Таку форму мають імена Петре, Іване, Галю, Марусю, Оксано, назви людей – батьку, брате, сусідко, мамо, пане, козаче, назви тварин – вовчику, коню, лисичко, котику Мурчику, назви явищ природи, предметів, що персоніфікуються – темний гаю, тихий Дунаю, зоре вечірняя, земле рідна.
Щодо паралельних форм кличного відмінка «князю княже» та «Олегу Олеже», саме ними цікавиться наш шановний слухач, то нормативними вважаються форми Олегу князю, місяцю князю ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку, Форми Олеже, княже є архаїзмами і доречні у творах із життя минулих епох.
Іменники першої відміни у кличному відмінку закінчуються на «о» – Олено, сестро, Микито, Кузьмо, тверда група. На «е» є земле, надіє, редакціє, м'яка і мішана група. На «ю» – матусю, бабусю, доню, пестливі іменники м'якої групи.
Іменники другої відміни утворюють кличний відмінок за допомогою закінчень у, ю, е. Зокрема, на е закінчуються іменники твердої групи: Вітре, Дніпре, Петре, Даниле, Гавриле, друже, козаче, командире, Києве. Частина іменників м'якої групи на ець – хлопче, женче, шевче, та іменники мішаної групи – стороже, дороше, довбуше. Треба знати, що іменники м'якої групи мають закінчення «ю». Андрію, Юрію, Василю, Гаю, краю, лікарю, а не Юріє, Андріє, як часом можна почути.
Кличний відмінок є не лише формою відтворення власне звертань у діалогічному мовленні «мамо», «тату», «друже», а й неабияким засобом посилення виразності в риторичних звертаннях.
Україно моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійнице, крапле у сонці з весла, я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, тополею в небо росла. Андрій Малишко.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Як ми говоримо? Чи знаєте ви, якого роду слово «біль»?
Коли йдеться про відчуття страждання, звичайно, чоловічого роду. Щоправда, про це, здається, і не догадуються творці численних рекламних оголошень, постійно пропонуючи ліки від болі. Треба ліки від болю.
Є в українській мові й слово «біль» жіночого роду. Воно означає біла пряжа, яскраво білий колір. Усю ніч не спала та біль сукала, співається в народній пісні. Можливо, і в сучасній естрадній пісеньці про гарну сусідку йдеться про пряжу, бо ж співається «ділюся з нею біллю».
Треба пам'ятати, що ті самі поняття в різних мовах можуть мати для свого позначення слова, що належать до різних родів.
Білоруське «цень» чоловічого роду, а український відповідник «тінь» жіночого. Українські слова «біль», «степ», «дріб», «накип», «насип», «сибір» чоловічого роду, а російські відповідники «боль», «степь», «дробь», «накипь», «насыпь», «Сибірь» жіночого роду. Тому й відмінкові закінчення у них різні. Тому українською мовою не можна говорити «біллю сповнилося серце матері». У продажі є гарна посуда, а треба болем сповнилося серце матері. Є у продажу гарний посуд.
Отож іменник «біль», що означає страждання, в українській мові чоловічого роду. Пригадайте хоча б рядки з пісні про рушник Андрія Малишка «І на тім рушникові оживе все знайоме до болю».
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Як перекласти з російської мови на українську такі слова «изящный», «великолепный» і «прелестный»?
Найповніші українські відповідники до названих російських слів представлені у тритомному російсько-українському словнику, виданому Українською академією наук майже тридцять років тому. Трохи менше відповідників маємо в так званих нових словниках.
Отож слово «изящный», за свідченням академічного російсько-українського словника, може мати такі українські відповідники: витончений, гарний, граціозний, зграбний. Для російського виразу «изящная словесность» існує українське «красне письменство». Як бачимо, слово «чудовий», про яке згадує наша шановна слухачка, навіть не згадане у цьому переліку.
Слово «великолепный» уже має відповідник «чудовий», але крім нього у названому словнику ще наведено і такі українські слова: пишний, розкішний, препишний, прекрасний, прегарний. В інших словниках для російського «великолепная свадьба» наводиться як можливий український еквівалент «бучне весілля».
І нарешті слово «прелестный» уже має аж цілий десяток українських відповідників. Чарівний, чарівливий, чудовий, привабливий, привабний, принадливий, знадний, знадливий, звабний. Можливо, ще й слово «файний» має право на своє місце у цьому ряду.
Як бачите, українська мова і в цьому, і у багатьох інших випадках має багато можливих еквівалентів для перекладу російських слів. Ці еквіваленти однозначно свідчать про багатство української мови, зокрема про багатство синонімів. Синонімічне багатство взагалі вважається ознакою розвиненості мови. Просто в часи злиття націй, яке проголошувалося у попередню епоху, в часи звуження функцій української мови, наслідки якого ми ще так і не подолали, призвело до певного забуття цього багатства.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Осінь в українців здавна пора весіль. Пов'язувалося це з тим, що на цей час закінчувалися сільськогосподарські роботи, збирання врожаю, люди відпочивали, готуючись до нового сезону. Тісно ця пора пов'язувалася з Покровою, покровителькою наших предків. Народ завжди поетично переосмислював назви, пов'язані із сезонними святами. Отож і назва головного убору Матері Божої була переосмислена як назва весільного вбрання нареченої, стверджує професор Надія Сологуб. У українців багата фразеологія пов'язана зі святом Покрови, з покриттям голови нареченої фатою, а згодом і головним убором одруженої жінки, наміткою, очіпком.
Намітка – це покривало з тонкого серпанку, яким зав'язують поверх очіпка голову заміжні жінки. Ось кілька фразеологізмів із відомої збірки Матвія Номиса. Українські приказки прислів'я. Святая Покрівонько, покрий мені голівоньку. Святая Покрівонько, покрий землю листочком, а голівоньку платочком. Святая Покрівонько, покрий мені голівоньку, не стяжкою, не квіткою, а чесною наміткою. Дівчата, яким не щастило в коханні, казали: «Святая Покрівонько, покрий мені голівоньку, хоч ганчіркою, аби я була жінкою».
Важливу роль у сватанні й одруженні в українців здавна мали рушники. В давнину дівчата вишивали різноманітні рушники своїми руками. Ці рушники давали можливість судити про те, чи ті руки справді були майстерними. Рушники подати або пов'язати означало згоду дівчини і її батьків на шлюб.
На рушнику стояти означає вінчатися.
Що одруження – важлива подія в житті людини, свідчить і сама назва – весілля. У ньому відбиті важливі особливості світогляду давніх українців. Назва етимологічно цілком прозора. Вона пов'язана з словами «веселитися», «веселий». Назва весілля є найбільш вживаною в Україні, хоча в деяких регіонах зустрінемо і інші діалектні назви, зокрема свадьба, свадьба, свайба. Ці назви пов'язані зі «свататися» і означали первісно родичання, домовлення про шлюб. Слово «весілля», крім української мови, має відповідники в інших слов'янських мовах, найближчі у польській і білоруській. Мовознавці припускають, що слово «весілля» у значенні обряду одруження пов'язане з давньою назвою язичницького свята, присвяченого богові сонця. У глибоку давнину під час цього свята одружувалося багато пар молодих. Супроводжувалося це нестримними веселощами. Згодом пора одружень відділилася від річного свята, але зберегла свою попередню назву «весілля» в українській та в інших слов'янських мовах.
Учасники весілля мають назви весільчани, весільники, весільні люди, а також свадьбові, свадьбяни, в залежності від особливостей відповідного діалекту української мови. Варто звернути увагу на співзвуччя слів «веселий» і «весілля» із словом «весна». Учені припускають, що це слова споріднені, походять від одного кореня. У цьому вбачають основу для символічного зближення у мові традиційної духовної культури.
Часто весну називають веселою. Власне, це постійний епітет до слова «весна». Можна також згадати, що українці весною називають журавлів веселиками. Це для того, щоб цілий рік не журитися. Адже в народній уяві назва птаха «журавель» пов'язалася зі словом «журитися», хоча історично такого зв'язку немає. Нагадаємо також приказку «Не страшно женитись, а страшно журитись» з тієї ж таки збірки Матвія Номиса.
Первісно слово «весілля», очевидно, означало взагалі бенкет, пир, торжество, веселощі, а згодом набуло ритуалізованого характеру.
Діючі особи на весіллі повинні веселитися, щоб молоді та їх родини були здоровими і веселими, щоб були щасливими. Ось слова з однієї весільної пісні. «Обнімітеся хорошенько, дітки, щоб вам солоденько, а нам веселенько».
А інша весільна пісня закликає: «Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є».
На цьому будьте здорові!
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов.
Звукооператор Людмила Будко.
Редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Петро Бойко та Світлана Горлова.
Пишіть нам. Радіожурнал «Слово», Хрещатик двадцять шість, Київ один, нуль один нуль нуль один.